Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у нас в студії юні зірки легкої атлетики з Дніпра, спортсмени, які вже неодноразово піднімалися на п'єдестали всеукраїнських змагань та гідно представляють наше місто. Зустрічайте Олександр Власов та Ілля Бережний, вихованці з ДЮСШОР номер 3. Поговоримо про спорт, мотивацію, про перемоги, про прагнення. Питань у нас багато. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Дякую, що ви до нас завітали. Хлопці, мені дуже приємно завжди вітати в нашій студії спортсменів, тому що ви приходите, от просто подивіться, я хочу показати. І це не все, що сьогодні хлопці принесли в студію, це частина лише того, що ми можемо вам зараз показати. Ще тут стос дипломів, нагород, грамот, медалі золоті, срібні, бронза. Це просто неймовірно. Тут, мабуть, що кілограма 2 я вже тримаю. А це всі медалі чи ще є?
Ще є трішечки, я навіть колись міряв, тут два з декілька кілограмів.
Декілька кілограмів нагород та перемог. Дуже круто. І зараз ми вас запросили поговорити про чергові ваші здобутки, про чергові перемоги. Ви приїхали після змагань, так, у квітні вже були для вас змагання, на яких ви дуже гідно виступили. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, особисто я задоволений цими змаганнями, але, на мій погляд, можна було б і краще виступити. Наприклад, у штовханні ядра в Умані я трішечки не допрацював і загубився, а по диску досить непогано виступив. І там я взагалі...
Це в Кам'янці, так?
Ні, це в Умані.
Це все в Умані було.
А в Кам'янці, мені здається, все дуже добре було. І, ну, зараз зі своєї точки зору можу сказати, що все було зроблено якісно та підготовка була гарна.
Дуже приємно чути від вас такі впевнені слова. Ілля, яка у вас реакція на ці змагання?
На третьому етапі Кубку України в Кам'янець-Подольську було дуже гарне виступлення, досить гарні результати та чудові місця. Як мінімум, я поставив два персональних рекорди в метанні диску та штовханні ядра. А ось через 2 неділі перебив їх у четвертому етапі Кубку України в Умані.
Просто хочеться вам поаплодувати. Ви величезні молодці. А загалом, що більше запам'ятовується після того, як ви повертаєтеся зі змагань? Це якісь там, не знаю, умови, перемоги, спілкування, суперники. І що на вас найбільше враження складає?
Ну, я думаю, сукупність всіх цих факторів, тому що під час поїздки і умови, і проживання ваше, як ви селитесь в готель, як ви виступаєте, умови виступу, судді, суперники, все, навіть умови погодні залишають враження, і ми іноді встигаємо прогулятися по місту та трішечки надихнутися атмосферою. Ну і Сам момент виступу, сам момент, коли ти відчуваєш, що ти попав у рух і якби вже дистанція твоя, і ти розумієш, що щось ти метнув.
Скільки за часом займає оце сам виступ? Він там буквально лічені хвилини?
Ну, тут
Ну, взагалі, виступ
Так, Ілля, кажіть.
дивлячись, скільки людей виступає. На деяких чемпіонатах всеукраїнських, які є відбори на чемпіонат Європи, виступають дуже багато людей.
Ні, я маю на увазі особистий виступ.
особисто одна хвилина, навіть менше.
Одна хвилина.
За одну хвилину не можна виходити. Там, ну, сама спроба займає, мабуть, секунд 8-10.
А підготовка скільки триває?
А підготовка дуже багато років зазвичай.
Ілля, скажіть, будь ласка, чи не стала для вас рутиною це відвідування різноманітних змагань, чи ще отримуєте ви від задоволення, від, як розповідає нам Олександр, від подорожі, заселення, десь там, може, якоїсь екскурсії?
Мабуть, для мене рутини це ніколи не буде, навіть якщо я буду побувати в тих самих місцях. Бо кожен раз атмосфера різна. І кожен раз я по-різному підготовлююсь до цього. Готовлюсь на різний результат, бачу різних суперників. Та кожен раз бажаю золота.
<laughs> Звісно, нічого іншого і не можна тільки вважати. До речі, про суперників. Якщо говорити про ці змагання в Кам'янці та в Умані, хто з суперників був вашим якимось таким, не може, недоланою перешкодою, яку ви подолали, чи не було таких?
Такі були, безперечно, такі були. І ну, у мене це один з них, Максим Лаврик з штовхання ядра. Він, ну, досить сильно мене перештовхує, і я якби рівняюсь на нього і вдосконалюю свої навички. А в диску, мабуть, Ілля розповість, бо в нього теж є суперники.
В диску моїм і в ядрі також моїм основним суперником був такий спортсмен, як Ценцеря Богдан з десь Чернігівської області. Він досить довго займається, я дуже добре його знаю. В диску я ще не можу його поки що переметати, але в штовханні ядрі я вже його зміг одолати.
Тобто це просто початок шляху. Я сподіваюся, що в цьому році вже і ви скажете, що і тут я теж його переміг.
То,
А чи вдається зберігати дружні стосунки, от незважаючи на цю суперницьку боротьбу між вами і вашими суперниками, яких ви зазначили?
ну, між нами завжди, здається.
Да, між нами вона завжди буде присутня, а між суперниками, ну, ми, мабуть, не підтримуємо такі, як близькі стосунки з ними.
Не підтримати.
Ми з ними, ну, буває, спілкуємося під час змагання, а потім розходимося і просто маємо гарні враження.
А в самій команді, я маю на увазі по місту, в Дніпрі, чи є конкуренція, чи є ви конкурентами один одному?
В Дніпрі, мабуть, ну, ми є конкурентами, але ми не сприймаємо друг друга як конкурентів. Скоріше, як
Так, ну це у рамках області, це, мені здається, завжди як дружня така конкуренція.
А якщо загалом говорити про легку атлетику, всі ми розуміємо, що це там витривалість, сила, дисципліна. А що для вас найважче в підготовці до змагань і що навпаки приносить більше задоволення, ніж тривогу та напруження, що це там дуже важливий крок якийсь?
Ну, мені здається, що є складні моменти, де, наприклад, коли тренувальний процес, ти можеш почувати себе свіженьким, поспав, поїв, все добре, гарно себе почуваєш, нічого не болить. Приходиш, а от не йде. А може бути, що ти не поспав, взагалі щось не так. Температура вчора була, сьогодні немає, слава Богу. Щось не то з'їв, приходиш, і воно дуже гарно летить. І це от є такий кайф, коли все гарно йде.
Цей кайф і приносить задоволення.
Так.
А що не любите в тренувальному процесі?
Бігати.
<laughs>
Більше всього, я не люблю бігати.
розминка заминка.
Я хочу, щоб це побачив мій тренер, я не люблю бігати.
А це обов'язковий етап підготовки.
Так, спринт дуже важливий.
Нащо вам бігати? Ви ж стоїте на місці, коли мітаєте.
Ну, так.
На взривну силу, на різкість, на взрив, як воно і називається.
Так би мовити, у метальників спринт на 2,5 метри по колу метання.
Я зрозуміла, треба оце вибухову хвилю якусь зловити.
Так.
Ілля, що для вас приємне в тренувальному процесі, а що не любите?
Ну, мабуть, приємне це тренування у тренажерному залі, персональні рекорди в ньому. Це дуже мотивує та приносить.
Це оце вижав від грудей, так, оце ви кажете.
Так.
І в цьому теж змагаєтесь?
От. Ну, як сказати, ну, стараємося змагатися, але дуже важко, бо я трішки поменше, чим
Якоюсь вагою можете похизуватися?
98 кілограмів на раз.
Ого, нічого собі. А що не любите в тренуванні?
В тренувальному процесі теж бігати. Взагалі метальники дуже не полюбляють це, бо це якось на витривалість, тому що у нас розминка-заминка займає дуже багато часу та дуже великі дистанції.
Тобто ви могли би насправді і серед бігунів виступати? Чи це не такі результати?
Мабуть, все ж таки не такі результати, як...
Ну, мабуть, на всеукраїнських ми б не могли точно змагатися, а десь пробігти по нашій області, ну, думаю, іноді змога така була.
Нічого собі, які ви багатогранні. А чи були моменти, коли взагалі хотілося кинути спорт? І що допомагало подолати ці моменти?
Ну,
Звісно, були. Я думаю, кожного спортсмена вони були. Що допомагало, мабуть, тренер, який завжди рядом, завжди допомагає, завжди мотивує. І якось свої лічні результати, персональні рекорди, які ставив. Розумієш, що це не максимум, який може бути, що Він ще є, і його ще треба добиватися.
Олександре, ви згодні з такими словами?
Так, я 100% згоден, тому що не завжди є змога постійно прогресувати, іноді просто результат стає, ти почуваєш, що вже все, організм не хоче робити те, що ти думаєш, і те, що ти від нього потребуєш. Ну і такі буває місця, в яких дійсно пропадає бажання, але згодом воно знов з'являється, і ти ще більшою силою прагнеш до нових результатів.
Ну, це, мабуть, та сама дисципліна, про яку я говорила, що хочеш, не хочеш, а встаєш десь. Скільки у вас тренувань на тиждень?
6.
5-6,
5-6.
І скільки вони тривають?
3, 3,5 часи.
Десь по 3 години. Да.
Дуже багато. Якщо говорити про мрію, то кожного спортсмена зрозуміло, що є мрія там. Це може бути олімпіада, може якийсь рекорд, певне змагання чи певний спортсмен, суперник, якого подолати. Що в ваших спортивних мріях?
Ну, в моїх, мабуть, перш за все, про суперників я рідко думаю, але перш за все для мене на першому місці це якийсь результат. Тобто, наприклад, майстер спорту. От якщо я зроблю майстра спорту, я буду вважати, що я вже щось в цьому спорті, вже в мене є якийсь результат, яким я можу хизуватись там, наприклад. І це, ну і, само собою, якісь масштабні змагання, на які я можу відібратися, це теж є бажаною мрією для мене.
Ілля?
Для мене, мабуть, саме бажана мрію – це попасти в призи на будь-якому міжнародному чемпіонаті серед дорослих, бо ми як-не-як ще юніори, нам ще рости і рости. Але тренуємося, вже стараємося переходити на дорослі снаряди. Вже 27 числа ми повинні поїхати на дорослий чемпіонат в перший раз.
Це перше буде.
По такій категорії вперше.
А поясніть, будь ласка, ми не до кінця розуміємо всю структуру спорту. Ви зараз юніори. Ви є претендентами на те, щоб вибороти ліцензію на наступну олімпіаду? Чи вам ще треба пройти якийсь етап до цього?
Ну,
Взагалі, зазвичай відбираються на Олімпіаду молодіжний спорт. Це від 20 до 23 років. Далі вже йде найстарша група, просто дорослі.
Тобто вам ще рано, вам треба, ваша буде наступна. Чи через 2 роки ви теж можете, ну, наприклад, в вашому випадку, через 2 роки вам буде 20 років, ви зможете за 2 роки встигнути відібратися на Олімпіаду?
я думаю, так.
Так це ж круто.
Ну, тому що якраз олімпіадний вік – це як 20-23, молодіжка якраз.
Чого ви так сумно про це кажете? Угу. То будете намагатися до цього, чи не стоїть план?
Ну, намагатись буду, а чи вийде, я не знаю, але я думаю, що повинно щось близько до того бути.
Що тренер каже з цього приводу?
Тренер максимально вірить в нас і підтримує максимально, як може. І завдяки йому ми більше віримо в себе.
І, ну, це круто.
А чи правда, що от кажуть, знаєте, дуже пафосно люблять казати про те, що тренер там – це другий батько. Чи дійсно ви відчуваєте таку спорідненість зі своїм тренером?
Ну, для нас тренер, скоріш, як другий старший брат, чи для когось перший старший брат. Він старається допомогти у всьому, у сімейних питаннях, навіть там, де він не може допомогти, але він старається цим зробити.
Я думаю, зараз тренеру вашому дуже приємно чути ці слова. А якщо б зараз от слухають нас і дивляться глядачі з дітьми, які ще обирають спорт і не знають, куди податися, що б ви порадили дітям, от, чи піти їм от, в спортивну школу саме по вашому напрямку? Що це дає, окрім медалей, нагород у звичайному житті? От ви відчуваєте, що воно щось вам дало, окрім того, що ви круті спортсмени?
Ну, звичайно, на мій погляд, в принципі, спорт і єдиноборство, і штовхання, і легка атлетика, і будь-який технічний спорт, він прагне долі координації, яку потрібно випрацювати у людини. І, на мою думку, у дітей це якраз дуже круто, коли вони вдосконалюють відчуття свого тіла, вдосконалюють ментальний стан таким чином, вдосконалюють координацію, силу, витривалість. Ну, це, я думаю, 100% гарно впливає на стан дитини.
Ілля, як ви вважаєте, чи варто дітям обирати саме метання, чи ви вже, подивившись на це все зсередини, порадили б зайнятися іншим видом спорту?
Взагалі, для мене зараз всі види спорту приблизно рівні. Але метання просто лежить мені до душі ближче.
Ви одразу попали в цей спорт, чи щось пройшли перед тим?
До того, як попасти на метання, я займався бігом. І поки займався метанням, я також займався бігом.
І при цьому біг не любите?
Тоді вже поняв, що біг – це якось щось не те, дуже не моє.
<laughs> Не ваше.
А метання так само не получалося, але мені подобалося. І це було саме головне. І так з часом більш-менш вже і дійшов до таких результатів.
Ну, головне, що у вас світяться очі, коли ви говорите про це. Мені здається, це запорука того, що все обов'язково вийде. А ще хотіла вас запитати, хлопці, от багато медалей, бачу просто тут гора золота. В цьому році вже є золото на змаганнях. Це не розслабляє вас? Чи немає такого, та там я виборов, тут виборов, та я все можу, краще за всіх?
Ну, мабуть, такий елемент дійсно є, але я намагаюся контролювати його і якби не давати собі слабину, не демонструвати якихось пафос. Там я завжди пам'ятаю, що можна краще, і я буду краще, тому що тим, що є зараз, я задоволений, але не так задоволений, яким би міг задоволеним бути. Вот.
Ілля, у вас срібло, так?
Срібло у метанні диска на першому етапі Кубку України з легкоатлетичних метань.
Які емоції були коли?
Чесно кажучи, це було одне з моїх перших медалей на всеукраїнських чемпіонатах. Я був дуже радий, але результат трішечки не втішив. Хотілося побільше, але це теж персональний рекорд. Воно дуже сильно замотивувало, і після цієї медалі все якось і пішло дуже легко. І самі тренування, і результати.
Але ви все одно не розслабляйтеся. Не забувайте, що треба ще більше, ще вище, ще краще.
Навпаки. Так.
А чи є у вас якісь ритуали? От ви з чимось таким, що обов'язково треба зробити перед виходом на стадіон?
Раніше був ритуал виступати у білих носках, а у нас спеціальна обув називається металки. У мене вони білі, мені підходили білі носки. А у Сані чорного кольору, у Сані ніяк не підходило.
Ну, як Майкл Джексон можна.
Да. Я якось виступив в білих шкарпетках, мені, ну, я тоді штовхнув якась на перше місце, потім думаю, ну це щасливі шкарпетки. Ми їх з Ілією купили в Києві десь у 22-й вечора, бігали спеціально за білими шкарпетками. Я в них виступив, а потім ми поїхали в Одесу. Я зайняв друге місце, але результатом був трішечки незадоволений. Я думаю так, ну, ці білі шкарпетки мені не допомогли, і наступний старт я метав вже в шерстяних таких гарних шкарпетках у Києві вже зимкою.
І як результат?
Personal best.
<laughs> Тобто не в шкарпетках все ж таки справа, так? А ви поступилися від ритуалу чи продовжите виступати в білих?
Я досі продовжую виступати. Правда, вже якось дуже по-різному, іноді допомагає, а іноді ні. Ну, все одно стараюсь підтримувати.
Так цікаво, як у спортсменів це все відбувається. Дійсно, дуже цікаво слухати, бо приходить багато гостей, дуже різні. Комусь треба морозиво обов'язково з тренером з'їсти, хтось там якийсь віршик обов'язково має розказати. Тепер я буду знати, що у вас є переможні шкарпетки. А якщо говорити про кумірів, чи є куміри у вас в вашому виді спорту, на якого ви рівняєтесь? На світовому рівні?
На світовому рівні, ну, мабуть, ті ж рекордсмени з наших видів, Міколас Алекна, Краузер, зі штовхання ядра технічно і, в принципі, на них особисто я рівняюсь. От. Навіть місцеві у нас є гарні спортсмени, на яких варто рівнятися, які дуже круті.
Доводиться, чи взагалі була змога з ними, з нашими українськими спілкуватися, може щось, якусь пораду отримувати?
Звісно, здавалося. Взагалі багато спортсменів як світового рівня стараються допомогти молодіжці та юніорам. Бо розуміють, що рано чи пізно ми все одно будемо дишати їм в спину.
Тобто ревнощів нема, вони нема такого, що не хочуть вам дати зелене світло.
Ні, звісно.
Ні, вони навпаки допомагають дуже сильно.
Це ж треба так. А чи ви десь ще навчаєтесь, окрім спорту? Ви, мабуть, школу вже закінчили.
Так, ми навчаємося в коледжі, в фаховому коледжі будівельно-монтажних технологій.
Це зовсім не спортивна тематика.
Це зовсім не спортивна тематика. Я архітектор, а Ілля будівельник.
Я теж будівельник за освітою. <laughs> Зібралися три будівельники поговорити про спорт. <laughs> Як доводиться і виходить поєднувати навчання, інтенсивні тренування?
Ну, досить важко, бо я у цьому році пропустив 2 місяці учоби, бо був на змаганнях. І дуже приходиться якось наверстувати, по вихідним приходити, перездавати. Але
Викладачі йдуть на зустріч?
да, дуже часто йдуть. Стараються допомогти якось, стараються, ну, розуміють, що я спортсмен, що я точно така ж людина, просто
Просто виконують в два рази більше, ніж всі.
так.
Ну і все. <laughs> Я для вас приготувала такий сюрприз. Бліц. Буду ставити вам короткі питання і сподіваюся отримати від вас короткі відповіді. Да, ні, або по сенсу щось. Добре? Спробуємо?
Угу, добре.
Давайте.
Отже, давайте. Перше питання. Диск або ядро?
Ядро для мене.
Диск.
Найдивніша річ, яку хотілося метнути в житті?
Булава.
Мені хотілося метнути колонку на вірьовочці як молот з граючою музикою.
Я думаю, ви обидва скажете мобільний телефон, знаєте, так взяти його і метнути.
До речі, так.
Що легше, витримати тренування чи написати якусь там курсову роботу в коледжі?
Написати курсову роботу.
Ну, мені витримати тренування. Коли як?
<laughs> Якщо б була Олімпіада з ліні, ви б стали переможцями?
Звісно.
<laughs> М'ясо чи капуста після тренування?
У нас дуже багато чемпіонів з лінії.
<laughs> М'ясо чи капуста після тренування?
Капуста.
М'ясо.
<clears throat> Метання – це не їсте м'ясо.
Я просто не їм м'яса.
А при цьому такий кремезний хлопець вирос. <laughs> Метання – це більше про м'язи чи про мозок?
Про мозок.
І те, і те.
Після перемоги кричати від радості чи мовчки фоткатися з медаллю?
Мабуть, все ж таки мовчки фотка.
Мовчки мав фоткатись.
Тому що кричимо ми саме, коли робимо попитки.
У момент метання.
Хто частіше перемагає? Той, хто сильніший, чи той, хто хитріший?
Тут той, хто сильніший. Бо хитрість тут взагалі ніяк не допомагає.
Так, мабуть.
Метнути ядро чи серце дівчини?
В сенсі метнути серце дівчини.
А кинуть його кудись подалі.
Ну, ядро, звісно.
Ядро, звісно.
<laughs> Дякую, хлопці. Це було останнє питання з Бліцу. Ну і наостанок, загалом останнє питання: які ваші плани, мрії на найближче майбутнє в спорті?
Мої плани — це відібратися на Балканські ігри серед юніорів. Я дуже думаю, що зможу. Результат у мене дуже гарний, дуже близький до нього, але ще поки далеченько.
Олександре?
Так, я теж зараз міряюсь на цю ціль, тому що Балканські ігри зараз проводять, начебто два рази на рік їх проводять, наскільки я пам'ятаю.
Два рази.
І, ну, є великі шанси відібратися та виконати норматив і поїхати.
Нехай так обов'язково і станеться. Дякуємо дуже вам за цікаву розмову. Дійсно бажаємо перемог, міцного здоров'я, невичерпної мотивації. І ви завжди бажані гості в нашій студії. Друзі, дякую всім за увагу. Ми сьогодні говорили просто з неймовірними спортсменами, вихованцями нашої спортивної школи номер 3. Я сподіваюся, що ви отримали якусь свою долю мотивації і, може, від сьогоднішнього дня спорт у вашому житті стане трішки більшим. Ну, до нових зустрічей у контексті.